Літо двадцять четвертого року. В українських медіа все частіше з'являються новини про підпал автівок військових.
В Україні побільшало підпалів військових автівок.
Автівки військових і трансформаторні будки на залізниці. Україну охопили масові підпали.
Масові підпали військових автівок. Чи не щоночі невідомі знищують машини військовослужбовців в різних містах України.
Згодом стане відомо, що росіяни вербують українських дітей для підпалів авто Збройних сил України і будівель Т Ц К, а відео зі спаленими машинами використовують у своїх інформаційних операціях. Але давайте про все по порядку. У цьому відео ми поговоримо про те, як російські спецслужби вербують українських дітей, навіщо вони це роблять і як убезпечити дитину від ворожих впливів в інтернеті. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Чи можете ви уявити свій день без телефону? Робота, розваги, відпочинок і навіть навчання. Усе це можна робити онлайн. Гаджети, соціальні мережі, месенджери є невід'ємною частиною не лише нашого життя, а й особливо життя української молоді. Найзатребуванішим месенджером серед підлітків тринадцяти-п'ятнадцяти років є Telegram. вісімдесят два відсотки переглядають його щодня або кілька разів на день. Про це свідчать результати опитування, проведеного в межах програми ю ес ей ай ді «Мріємо та діємо» влітку цього року. Серед дітей десяти-дванадцяти років найпопулярнішим є TikTok і YouTube. Проте на третьому місці все одно залишається Telegram. шістдесят три відсотки дітей заходять у месенджер щодня або кілька разів на день. У цьому і полягає небезпека, бо саме Telegram Росія використовує у своїх інформаційних операціях. А віднедавна за допомогою цього месенджера вербує українських дітей для підпалів авто Збройних сил та будівель Т Ц К. Про це йдеться у розслідуванні Радіо Свобода. Журналісти проаналізували фрагменти розмов та листувань вербувальників з паліями і безпосередньо поспілкувалися з неповнолітніми затриманими. Це дозволило з'ясувати, як працює схема. Найчастіше для вербування використовують телеграм-канали і групові чати з пошуку роботи. Пропозиції від росіян виглядають досить привабливо. Вони обіцяють вільний графік і оплату від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Проте, якщо відгукнутися на таке оголошення, пропозиція виявиться не такою ж вже й гарною. Бо насправді робота полягає у тому, щоб підпалювати обладнання Укрзалізниці, машини військових і будівлі Т Ц К.
В принципі, палію пропонують на свій вибір. Це може бути релейні шафи на Укрзалізницях, підпал будівель Т Ц К, автомобілів Т Ц К, автомобілів військовослужбовців. Вони б'ють на автомобілі, мотивуючи тим, що це простіше, це безпечніше і за це тобі більше заплатять.
Начни пока с малого, мой совет. Как раз и присмотримся друг к другу. Релейный шкаф на Ж Д, машины. Ну что-то по мелочи сначала сделай, а дальше уже самые куши.
Від паліїв вимагають небагато. Спочатку знайти автомобіль і погодити його у куратора, а далі зняти підпал на відео і надіслати його замовнику. Журналісти з'ясували, що вік потенційних підпалювачів не має значення. Навпаки, російські замовники заохочують неповнолітніх українців погоджуватися на роботу. Аргументують це тим, що підліткам нібито нічого за це не буде.
Я просто чуть-чуть боюсь, потому что мне двенадцать.
Слышь, ну если тебе двенадцать, тебе вообще за это переживать нечего. Тебе вообще ничего не будет.
Хоча усі несуть відповідальність за підпал військового авто, в тому числі і неповнолітні. Це пояснює юрист у коментарі для Радіо Свобода.
Якщо ми говоримо про дитину від чотирнадцяти років, то це від трьох до семи років, і можливо, що це буде умовний строк.
Якщо дитині немає чотирнадцяти, наслідки все одно будуть.
Якщо ми говоримо про цих дітей, то до них можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру, передбачені Кримінальним кодексом України. Один з них включає в себе зобов'язання відшкодувати завдану шкоду.
Чому ж тоді діти погоджуються на пропозиції вербувальників? По-перше, тому що не завжди усвідомлюють наслідки своїх дій і відповідальність, яку можуть за це понести. По-друге, це бажання заробити швидкі і легкі гроші. Про це говорять правоохоронці. І про це журналістам розповів сімнадцятирічний хлопець, якого затримали за підпал двох машин разом з спільником.
Ми спалили дві воєнних машини. Хотіли заробити легких грошей.
Проте паліям не завжди виходить заробити. Журналісти з'ясували, що часто російські замовники платять або лише частину суми, або не платять нічого. До речі, вербувальники не завжди відразу пропонують підпалити авто. Спочатку вони можуть давати легші завдання. Про це говорить речниця Офісу Генерального прокурора Надія Максимець.
Не завжди замовлення починається саме з підпалу автомобіля. Це може бути якісь більш легкі замовлення, наприклад, розклеїти якісь листівки або роздати їх десь, і потім, коли це завдання виконано, вже тоді надходить більш складне у вигляді підпалу автівок.
Так само вербувальники не завжди використовують тільки месенджери. Наприклад, у двадцять другому році росіяни вербували українських дітей через телефонну гру. Вони використовували мобільний додаток, через який виманювали геолокації та фотографії стратегічних об'єктів. Про це повідомляла Служба безпеки України.
Щоб залучити дітей до підривної діяльності, агресор використовував популярну ігрову програму для смартфонів. За її умовами, учасники шукають так звані коробки із віртуальними призами, які можна обміняти на електронні гроші. Під час проходження маршруту діти здійснюють фотофіксацію місцевості, у тому числі об'єктів військової та критичної інфраструктури на території різних населених пунктів.
У двадцять третьому році для вербування українських підлітків росіяни використовували заборонену в Україні соцмережу ВКонтакті.
А також підконтрольні телеграм-канали та ігрові інтернет-платформи. На цих ресурсах представники російських спецслужб знайомилися з користувачами і пропонували їм співпрацю. Дітям давали завдання повідомляти про фейкові мінування. У жовтні цього року листи про мінування отримали держустанови, школи, бізнес-центри, посольства і редакції ЗМІ. Їх надсилали після виходу розслідування «Радіо Свобода» про те, як російські спецслужби вербують українців. У листах з пропозиціями згадувалися авторки розслідування. На них відправники покладали провину у підривах, які нібито зараз готуються. У поліції не виключали, що у такий спосіб Росія намагається дестабілізувати ситуацію в країні. Раніше ми вже розповідали, що росіяни використовують кіберспорт для пропаганди, а відеоігри стали ефективним інструментом для просування вигідних для ворога меседжів серед молоді. Нині Росія також використовує комп'ютерні ігри для вербування. Про це говорить кіберполіцейський Віталій Марчак. Він пояснює, що серед онлайн-ігор є такі, у які потрібно грати в команді. Звісно, гравці постійно спілкуються між собою, зокрема і в особистих чатах. А там за аватаркою може ховатися як звичайний користувач, так і російський вербувальник. Мережа російських диверсантів діє у всій Центральній Європі та країнах Балтії. Серед завербованих через Телеграм агентів є й українці. Про це йдеться у розслідуванні українського видання «Наші гроші» у співпраці з латвійськими, польськими та естонськими журналістами. Наприклад, через оголошення про роботу в Телеграмі завербували двадцятидвохрічного Максима Легу. Він разом із тринадцятьма іншими українцями, двома білорусами та росіянином створили диверсійну організацію в Польщі. Вони мали підірвати залізничну колію, якою перевозили військову техніку з Європи в Україну. Загалом журналісти з'ясували, що за останні роки російські операції активізувалися. Лише в країнах Балтії та Польщі зафіксували щонайменше вісім серйозних інцидентів. І диверсантів не зупинила навіть низка попередніх затримань. Подобаються наші відео? Давайте разом їх створювати. Підтримайте наш канал фінансово і отримайте ще більше нового та корисного контенту. Підтримати нас можна на українських сервісах База від Моно, Саббро та безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. Перші новини про підпали автомобілів військових недаремно з'явилися на початку цього року. Це сталося за кілька місяців після ухвалення нового закону про мобілізацію. Він викликав бурхливу реакцію серед українців. Комусь не подобалося, що всі військовозобов'язані мусять оновити дані, хтось обговорював, наскільки справедливим є те, що з закону забрали норму про демобілізацію.
І цим скористалися росіяни. Підпали військових автівок мали створити враження, нібито українці виступають проти мобілізації. Це у коментарі для Радіо Свобода пояснив речник ес бе у Артем Дехтяренко.
За усіма випадками підпалів стоять російські спецслужби. Це або Еф Ес Бе, або ГРУ. Вони намагаються створити штучну картинку, що підпали, які здійснюються насправді за російські гроші, за гроші російських спецслужб, насправді здійснюються звичайними українцями, які чекають русского міра в нашій державі і які таким чином подають сигнал росіянам і нібито хочуть зірвати мобілізацію. Насправді це все частина і складова російських ІПСО, ем, яку вони потім розганяють відповідним чином.
Підпали авто Збройних сил стали частиною російської інформаційної операції з дискредитації мобілізації. Отримані відео російські пропагандисти використовували, щоб показати, що нібито в Україні відбувається партизанська війна. Вони мали створити картинку масового руху спротиву. Мовляв, українці ненавидять військових, тому палять автівки. Це з'ясували аналітики Центру дослідження «Детектор медіа». Самі росіяни цього також не приховували. В одній із розмов вербувальник відкрито говорив, що автомобілі палять для дестабілізації ситуації всередині країни.
Чтобы потом мы это видео смонтировали и выложили его в СМИ, чтобы э, гневные граждане нахуй ебашут э, Т Ц К. Это делается для того, чтобы создать дестабилизацию внутри страны и привить негативный, э, негативный настрой по отношению к власти у людей, у народа.
Хорошо.
Поэтому что там сгорит, вообще что там сгорит. Самое главное, что люди подумают. А если на ней символик, то люди подумают то, что надо. Понял?
Пропагандисти працювали за простою схемою. Вони брали окремі випадки підпалів, тиражували їх через соціальні мережі, телеграм-канали та державні медіа. І намагалися створити картинку про нібито народний супротив мобілізації, протистояння українців з владою. Це пояснював Центр стратегічних комунікацій. Їхні аналітики наводили приклад російської державної інформаційної агенції ТАСС. У липні цього року медіа опублікувало низку матеріалів, які видало за інтерв'ю з нібито учасником проросійських підпалів в Україні. Протягом наступних трьох днів цей сюжет поширили понад сорок російських і проросійських телеграм-каналів, фейсбук-сторінок і веб-сайтів. Ще близько сорока повідомлень опублікували в російських соцмережі ВКонтакті та Однокласники. Створюючи ілюзію протистояння між цивільними і військовими, росіяни намагалися підірвати довіру до Сил оборони України і переконати українців у тому, що справжнім ворогом є не Росія, а нібито власна держава. Досі думаєте, що ваші двадцять гривень нічого не вирішать? Не думайте, а мерщій скидайте їх на перевірений збір. Пам'ятайте, кожна гривня, яку ви направляєте на підтримку Сил оборони України, має значення.
Пригадайте себе у підлітковому віці. Як ви реагували на заборони і спроби тотального контролю з боку батьків? Припускаю, зазвичай такі дії провокували у вас ще більший протест. Звісно, інколи батькам хочеться заборонити усе, що потенційно може бути небезпечним для дитини. Проте це навпаки може спровокувати агресивну поведінку. Як же тоді вберегти дитину від ворожих впливів в інтернеті? Найголовніше – поговорити з нею. Варто пояснити дитині, що у соціальних мережах і месенджерах можна спілкуватися лише з тими, кого знаєш особисто. Наголошуйте на тому, щоб дитина ігнорувала підозрілі повідомлення від незнайомців, наприклад, виконувати певне завдання і заробляти легкі гроші. Поясніть дитині, що погоджуватися на такі пропозиції небезпечно, а якщо вона отримає подібні повідомлення, потрібно відразу сказати про це батькам. Також варто поговорити про наслідки свідомих і несвідомих дій. Дитина має розуміти, до чого можуть призвести її вчинки. Батькам важливо цікавитися, що дивиться і у що грає дитина. Це пояснює кіберспортивний і спортивний коментатор Віталій Волочай.
На будь-якому сервісі, де ви купуєте чи просто безкоштовно отримуєте ігри, є розділ коментів. Найважливіше — це подивитися, хто є гейм-девелопером цієї гри, хто цю гру створив. Коли ви заходите в гру, просто гуглите назву компанії і бачите, що це російська компанія, одразу видаляйте. Одразу тут немає сенсу розбиратися, це одразу аут, тому що ймовірність того, що там вона зустріне щось, що не має зустріти, це дев'яносто дев'ять відсотків. Другий маркер, який є дуже важливий, про що багато хто говорить. Якщо ваша дитина, неважливо якого віку, це може бути вісім років у Роблоксі, це може бути чотирнадцять років у Counter-Strike, всередині грі спілкується а, з тими, з ким вона грає англійською мовою, це safe place. Якщо вона спілкується російською мовою, це вже не safe place. Неважливо, з якої ви сім'ї, неважливо, чи ви російськомовні в побуті. І якщо там російська, будь ласка, пригляньтесь, будь ласка, придивіться, будь ласка, запитайте, будь ласка, скажіть, щоб він вам сказав, з ким він грає, чи вона. Тому що дуже часто це будуть хлопці і дівчата з Казані, Пітера і Москви, які можуть впливати на вашу дитину не так, як би вам цього хотілося.
Незайвим буде проговорити з дитиною і встановлення батьківського контролю на її гаджетах. Дитяча і сімейна психологиня Катерина Гольцберг радить звернути увагу на програму Family Link.
Що може Family Link? Додаток обмежує час, який витрачає дитина на інтернет та на кожну програму окремо. Тобто він встановлює ліміт на те, скільки часу дитина проводить в Minecraft, скільки в Brawl Stars, а скільки в YouTube чи в TikTok. Програма не може підслуховувати розмови та прослуховувати оточення, але вона бачить геолокацію, що зараз є дуже корисною опцією. У моїй родині ми домовилися, що всі знаємо геолокацію один одного, і це нормально, бо це стосується нашої безпеки. Також ця програма може обмежувати загальний час користування гаджетом, наприклад, вимикати його об одинадцятій і вмикати о шостій ранку. Я підтримую такі обмеження, тому що іноді дитині дуже складно зупинитися самостійно, а коли додаток повідомляє, що час закінчується, вона починає більш свідомо його використовувати. Тобто тут не йдеться про тотальну заборону всього. Я особисто проти цього. Ми просто повинні допомогти дитині врегулювати ці речі. Так, це не панацея, але точно привід поговорити з дитиною. Це не про жорстокість і безапеляційність. Це про те, що ми можемо про це поспілкуватися і домовитися.
І насамкінець поговоріть з дитиною про правила поводження в інтернеті і які загрози можуть там на неї чекати. Поясніть, чому не варто встановлювати на своїх телефонах незрозумілі додатки і надавати їм доступ до фото, контактів чи геолокації. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі!